Сьогодні наша тема про те, як вести економіку домогосподарства. На уроці ми дослідимо домашнє господарство як власник і споживач, бюджет домогосподарства, види доходів, напрямки витрат, заощадження та права споживачів. Домашнє господарство є основною економічною одиницею суспільства. Воно виступає як власник і споживач. Як власник домогосподарство володіє різними ресурсами, такими як майно, земельні ділянки, будинки, автомобілі, меблі та інше майно, фінансові активи, гроші, акції, облігації та інші цінні папери, нематеріальні активи, інтелектуальна власність, права на винаходи та інші активи. Домашнє господарство може використовувати свої ресурси для виробництва товарів і послуг, для власного споживання або для продажу на ринку. Як споживач, домогосподарство купує товари і послуги, які задовольняють його потреби. До потреб домогосподарства належать основні потреби – їжа, одяг, житло, медична допомога та інші необхідні товари та послуги. Додаткові потреби – освіта, розваги, подорожі та інші незначні товари та послуги. Домашнє господарство може впливати на економіку через свої рішення про споживання. Наприклад, якщо домогосподарства вирішують більше витрачати на енергоефективні товари, це може призвести до зниження споживання енергії та зменшення викидів парникових газів. Домашнє господарство є важливою частиною економіки. Воно є джерелом попиту на товари і послуги, а також джерелом заощаджень і інвестицій. Бюджет домогосподарства – це план, який визначає, як домогосподарство буде використовувати свої доходи. Доходи домогосподарства включають заробітну плату, пенсії, соціальні виплати та інші джерела доходу. Витрати домогосподарства включають витрати на їжу, одяг, житло, транспорт, освіту, розваги та інші потреби. Спробуємо намалювати схему витрат. Їжа – це основна стаття витрат домогосподарства. На їжу витрачається близько третини всіх доходів домогосподарств. На одяг витрачається близько десяти відсотків, на житло витрачається близько двадцяти відсотків, на транспорт витрачається близько десяти відсотків, на освіту витрачається близько п'яти відсотків, на розваги витрачається близько десяти відсотків. До інших витрат домогосподарств відносяться, наприклад, витрати на охорону здоров'я, побутові послуги, відпочинок та інші. В Україні ці ідеальні показники по витратам домогосподарств відрізняються. Продукти харчування займають більше п'ятдесяти відсотків, а зі збереженням витрат на одяг та житло ще третини всього бюджету залишається дуже мало на освіту, розваги та здоров'я. Вважається, що чим більша частка бюджету домогосподарства витрачається на їжу, тим біднішою є країна.
Заощадження домогосподарства – це гроші, які домогосподарство не витрачає, а відкладає на майбутнє. Заощадження дозволяє домогосподарствам забезпечити себе на випадок непередбачених витрат, збільшити свій капітал, досягти своїх фінансових цілей, таких як покупка будинку, автомобіля або навчання дитини. Складання бюджету домогосподарства не є складним завданням. Для цього достатньо визначити свої доходи та витрати і порівняти їх один з одним. Якщо доходи перевищують витрати, то домогосподарство може дозволити собі заощаджувати гроші. Якщо витрати перевищують доходи, то домогосподарству необхідно скоротити свої витрати або збільшити свої доходи. Складання бюджету домогосподарства – це перший етап до фінансового благополуччя. Поруч з економічним розвитком домогосподарства важливо пам'ятати про права споживачів. Права споживачів – це сукупність прав, які гарантують споживачам захист їх прав та інтересів при придбанні, замовленні або використанні товарів або послуг. Права споживачів в Україні гарантуються Конституцією України, Законом України про захист прав споживачів та іншими нормативно-правовими актами. Основні права споживачів в Україні включають право на належну якість товарів і послуг. Споживач має право на придбання товарів і послуг, які відповідають вимогам якості, встановленим законодавством і нормативно-технічними документами. Право на безпеку товарів і послуг. Споживач має право на придбання товарів і послуг, які є безпечними для його життя, здоров'я, майна та навколишнього середовища. Право на інформацію про товари і послуги. Споживач має право на отримання достовірної інформації про товари і послуги, у тому числі про їх якість, безпеку, ціну, термін придатності та інші істотні характеристики. Право на захист своїх прав. Споживач має право на захист своїх прав у разі придбання або використання товарів та послуг, які не відповідають вимогам законодавства. Крім основних прав, споживачі також мають інші права, які встановлені законодавством. Наприклад, споживач має право на обмін товару належної якості на аналогічний, якщо товар не підійшов йому за формою, габаритами, фасоном, кольором, розміром або з інших причин не може бути ним використаний за призначенням. Право на відшкодування витрат та усунення недоліків товару або відшкодування втрат товару. Право на відшкодування моральної шкоди, завданої споживачеві внаслідок неналежного виконання договору про купівлю-продаж товару. Споживачі можуть захистити свої права в судовому порядку або в адміністративному порядку. В судовому порядку споживачі можуть звернутися до суду з позовом про захист своїх прав. У адміністративному порядку споживачі можуть звернутися до органів захисту прав споживачів з заявою про порушення їх прав.
Для захисту своїх прав споживачі можуть також використовувати інші способи, передбачені законодавством, такі як звернення до органів державної влади і місцевого самоврядування, звернення до професійних об'єднань споживачів, звернення до засобів масової інформації. Споживачі повинні бути обізнаними про свої права і обов'язки, а також про способи захисту своїх прав. Це допоможе споживачам уникнути неприємних ситуацій при придбанні та використанні товарів та послуг. Таким чином, економіка домогосподарства – це процес планування, розподілу та використання ресурсів домогосподарства. Ефективна економіка домогосподарства дозволяє домогосподарству задовольняти свої потреби, не витрачаючи більше, ніж воно заробляє. Ось деякі поради, як вести економіку домогосподарства. Складіть бюджет. Бюджет – це план, який визначає, як ви будете використовувати свої доходи. Складання бюджету допоможе вам контролювати свої витрати та зберегти гроші. Встановіть фінансові цілі. Фінансові цілі – це те, що ви хочете досягти з фінансової точки зору. Встановлення фінансових цілей допоможе вам мотивуватися та залишатися на правильному шляху. Порівняйте ціни. Перед тим, як щось купити, порівняйте ціни в різних магазинах. Це допоможе вам заощадити гроші. Використовуйте знижки та купони. Знижки та купони – це чудовий спосіб заощадити гроші. Використовуйте їх, коли це можливо. Зменште витрати. Перегляньте свої витрати та подумайте, де ви можете їх зменшити. Можливо, ви можете скоротити витрати на їжу, транспорт або розваги. Заощаджуйте гроші. Заощадження грошей – це важлива частина економіки домогосподарства. Заощаджуйте гроші на непередбачені витрати або на великі покупки, такі як будинок або автомобіль. Та на майбутнє. Інвестуйте гроші. Інвестування грошей – це спосіб збільшити свій капітал. Існує багато різних способів інвестувати гроші, тому важливо дослідити ці варіанти та вибрати той, який підходить вам найкраще. Ведення економіки домогосподарства може бути складним завданням, але це важливо для фінансового благополуччя. Виконуючи ці поради, ви можете покращити свою фінансову ситуацію та досягти своїх фінансових цілей в майбутньому.